Доброго дня! Сьогодні хотілося б поговорити про цікавий серіал «Поліція Токіо». Події розгортаються у дев'яностих роках в Японії, де перед нами виступає молодий журналіст, який ще будучи студентом перевівся в японський університет – Джек Адельштейн. Після його закінчення він викладає англійську мову, а згодом влаштовується в найбільшу в Японії і світі газету кримінальним журналістом. Тут ми разом з головним героєм і знайомимося з кримінальною ситуацією в Японії. Джек знайомиться з детективом Хірото Катагірі, який стає його провідником в злочинному світі Токіо. Перед нами відкриваються якудза зі своїми звичаями і традиціями. Також тут можна ближче познайомитися з японською культурою. Хто дивився випуск програми «Світ на виворіт» з Дмитром Комаровим, знайде багато спільного в інформації про якудза і японську культуру в цілому. Тобто можна сказати, що все передано досить автентично. Зневажливе ставлення до Джека теж має свій бекграунд. Як ми знаємо, в Японії іноземців часто називають гайдзін, що означає чужак.
外人外人
外人 You like busting my balls, huh?
Я зустрічав інформацію, що американців, яким і є наш головний герой, взагалі називають бака гайдзін, що дослівно означає дурний чужинець. Бо, як ми знаємо, Японія програла війну Америці. А Джек взагалі є першим іноземцем, який влаштувався в цю японську газету. І от з усіма цими факторами доведеться зіткнутися головному герою на своєму журналістському шляху. Серіал сподобається людям, які звертають увагу на плашку «Засновано на реальних подіях». Виявляється, головний герой, написавши книгу про свою дванадцятирічну працю в Японії, продовжує свої дослідження навіть зараз. Адельштейн був репортером у розслідуванні Державного департаменту С Ш А щодо торгівлі людьми в Японії, а зараз пише для Daily Beast, Vice News, The Japan Times та інших видань. Він є членом ради та радником Lighthouse Center for Human Trafficking Victims. Тобто ми бачимо, що події, описані в першоджерелі, максимально наближені до реальності. Як на мене, серіал впорався на сто відсотків з передачею атмосфери кримінального світу Японії дев'яностих років. Тут немає якоїсь казковості і умовності подій. При перегляді серіалу не ловиш себе на думці, такого в реальному житті бути не може. Для деяких людей серіал може здатися затягнутим. Кожна серія триває близько години, багато діалогів, але це відчуття є оманливим. Серіал дуже атмосферний, і всі діалоги на своєму місці, напруженість ніби літає в повітрі, постійно здається, що має щось статися. Добре показане Токіо з його неоновими вивісками, маленькими закусочними, нічним життям і хостес-клубами у чисто японському форматі. Отже, серіал мені сподобався, приблизно залетів за два вечори. Особливо його варто переглянути тим, хто цікавиться культурою і звичаями Японії. Була інформація, що на головну роль планувалося запросити Деніела Редкліфа, але щось не вийшло, а на це було б цікаво глянути. А якщо вам сподобався мій огляд, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, який серіал мені подивитися. Дякую за увагу, до зустрічі!